Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то або вже чули про даньмей і хочете дізнатися, з чого почати, або просто цікавитесь цим загадковим жанром китайських BL-романів. У будь-якому випадку ви прийшли за адресою. Це канал «Мовчу, бо плачу», і я запрошую вас в простір, де можна відчути, поплакати і не бути самотніми у цьому океані емоцій. Сьогодні я поділюся з вами невеличким списком романів, які найкраще підійдуть для знайомства з даньмеєм. Це саме ті історії, які для багатьох даньмейщиків стали першими кроками у даному жанрі, а також книги, які легко затягують, не ламаючи психіку. Тобто тут не просто моя думка, це своєрідна збірка рекомендацій від людей, які вже трохи пожили в цьому фандомі і пережили не одну літературну травму. Тож, якщо хочете плавно або хоча б не болісно зануритись в цей чарівний, драматичний і трохи божевільний світ, заварюйте чайок і сідайте зручніше. А ми починаємо. Але спочатку, що ж таке даньмей? Відповідно до Вікіпедії, даньмей – це китайський жанр літератури та інших вигаданих медіа, який описує романтичні стосунки між персонажами чоловічої статі. У Китаї цей жанр виник під впливом японського яою, але дуже швидко сформував власну унікальну родзинку. На відміну від багатьох яойних творів, де сюжет часто підпорядкований романтиці, даньмей може мати глибокі філософські теми, складну побудову світу, політичні інтриги, соціальні конфлікти і драму з рівнем емоційної напруги, що змушує ревіти на телефону о третій ночі. Жанрово даньмей охоплює буквально все: історичні епопеї, фантастичні пригоди, містичні детективи, наукову фантастику або ж ніжні історії, де головні герої повільно закохуються. Тобто даньмей – це не просто про кохання хлопців, це цілий літературний квест, де романтика лише один із шарів. Першим романом, який порадить ледь не кожен даньмеєвець, є «Засновник темного або ж демонічного шляху» авторства Мосян Тунцьоу. Варто зауважити, що у даньмей фандомі досить часто використовують кальку з російської назви цього роману, однак вона є стилістично неправильною. Тепер, чому ж саме цей роман? Як зауважило багато даньмеївців, засновник – це, по суті, база, яка допоможе вам легше влитися та розібратися з термінологією. Даний роман, який налічує у собі 113 розділів, має найбільше додаткових екранізацій: дунхву на 3 сезони, дораму на 50 епізодів, маньхву на 259 розділів. Також через свою популярність у всьому світі ви зможете знайти не один десяток фан-артів, фанфіків у різному вигляді, а також дуже багато косплею у соцмережах. Та й сам роман, повірте, вартий вашої уваги. Що вже говорити, якщо початок цієї історії починається такими словами.
Старійшина Вей Вусянь мертвий.
Взагалі, вам варто бути готовими, що ця історія може трішки вас заплутати, особливо у звертанні до персонажів, адже, наприклад, той самий старійшина Єлін, Вей Вусянь, Вейін, а пізніше Асянь – це одна людина, а саме головний герой цього роману. Опис нижче взятий із сайту YouAuthor. YouAuthor – це сайт-база, основна ідея якого – зібрати посилання на спільноти перекладачів та авторів української в одному місці, щоб при пошуку контенту одразу знаходити прямі посилання. Давним-давно Вей Вусянь прославився як один із найвидатніших чоловіків свого покоління. Талановитий та кмітливий молодий заклинач, що бойові навички, усі свої знання та духові сили спрямовував на розвиток надзвичайних здібностей. Одначе, коли жахи війни змусили його володіти новою силою, темним шляхом, колишня повага світу за його навички перетворилася на страх, а його остаточну смерть святкувала вся Піднебесна. Роками по тому він прокидається у тілі божевільного молодика, що пожертвував свою душу, аби Вей Вусянь зміг помститися за нього. Отримавши шанс на нове життя, Вей Вусянь не звільнився від минулого, як і від таємниць, що чигають на нього й донині. Лише цього разу він боротиметься з усім пліч-опліч з праведним та шанованим Ланем Ванзі, що зараз стояв на його стороні. Черговий могутній заклинач, чия непохитна відданість та спільні спогади з їхнього минулого допоможуть зажевріти вогнику світла серед моторошної правди, що оточила їх. Наступний роман, який вам можуть порадити, це «Система власного порятунку для мерзотного лиходія» тієї ж авторки. Даний роман є менш популярний, ніж попередній, але, незважаючи на це, він може подарувати вам любов до історії з переміщеннями у книги, з системами, які дають різні квести, а також до історії про любов шицвенів та їхніх учнів. Сама історія є досить невеличкою, всього 81 розділ і 21 екстра, а також додаткових екранізацій лише один сезон Донхви з 10 епізодами.
沈清秋，武器修雅剑，原始逼格100。
Напівдемон Лво Бінхе ріс звичайним простачком, який пережив чимало тортур, щоб стати незрівнянним у силі та красі володарем. Підкоривши обидва царства, людське та демонічне, і ставши власником з гаремом, який мав близько 300 душ, його виправдано можна назвати неймовірним протагоністом в абсолютно хріновому романі. Принаймні так вважає Шень Юань під псевдонімом Незрівняний Огірок після прочитання останнього розділу книги «Шлях гордого безсмертного демона», В результаті пекельної люті і поганого вибору швидкого снеку Шень Юань трагічно вмирає, а його душа перероджується у щойно прочитану книгу у вигляді Шен Цинцьова, прекрасного, але злого і підступного вчителя ще юного Ло Бінхе. Хоча Шен Цинцьов славиться на весь світ своєю силою, яку він здобув шляхом культивації, його доля не була солодкою, йому судилося зазнати найжорстокішого покарання за всі гріхи, що він чинив проти головного героя. Тому в нового Шен Цинцьова залишився один спосіб врятувати своє життя – вчепитися у Ло Бінхе і налагодити з ним стосунки до того, як він стане нескореним загарбником. Це єдиний шанс уникнути смерті клятого лиходія. Наступна історія у цьому списку могла бути третім романом Мосян Туцьов «Благословення небесного урядника» або ж «Благословення небожителів»,
No.
але замість цього пропонуємо вашій увазі роман Дикої гуски, вона ж Їджі Даянь, неправильний підхід до лідера секти демонів. Дана історія вміщає у собі суміш комедії та бойових мистецтв, про що натякає сам опис. Фехтувальник номер 1 Джао Цзінгвей найбільша надія світу бойових мистецтв на мир. Усе, що йому потрібно зробити, це спокусити лідера секти демонів.
Nice.
Роман налічує 82 розділи і 47 екстр. А оскільки розділи переважно маленькі, ви зможете осилити весь сюжет за вечір. Окрім першоджерела, також є дорама під назвою «Народження короля драми» або ж The Birth of the Drama King 2019 року, яка налічує собі 24 епізода. І хоча творці цієї дорами зробили головних героїв явно втраченими братами, але сама стрічка наповнена великою кількістю комедії та милоти, тож може вам сподобатись. Четвертий роман, про який варто згадати, називається «Як вижити лиходію» або ж «Як вижити лиходіям» авторства Ї Ї Ї. Дана історія є уже більшою в об'ємі розділів, їх 210 та 26 екстр. Однак вона є надзвичайно цікавою та популярною. Окрім роману, також є манхва на 125 розділів. Президент компанії, якому діагностували невиліковну хворобу, випадково перемістився в роман та став жорстоким імператором, якого збирається вбити головний герой. До того ж, цей герой – принц ворожого королівства, який потрапив у полон до імператора. Таке відчуття, ніби він ще на один крок ближче до смерті. Ну ні, щоб вижити, він має догодити йому. Але звідки президенту було знати, що між ними не просто ненависть? Останньою історією в цьому топі, однак не останньою, яку хотілося би порадити, є роман «Дружина на першому місці» або ж «Дружина понад усе» авторства Лу Єдзянь Хе. Роман містить 105 розділів і 3 екстри, а також має адаптацію у манхві «Ти володієш мною», яка наразі також в процесі створення.
Дружина на першому місці, країна на другому, а чоловік на останньому. Принц Цзіншао здобув не одну перемогу у війнах, та ще більше їх було з жінками. Проте, коли його обмовили і ув'язнили, поряд лишився тільки недолугий Ван Фей, котрим він нехтував роками. Раптом, прокинувшись в своєму минулому, Цзіншао вирішив почати все заново і турбуватись про своє подружжя. Та все піде не так, як йому того б хотілося, а залицятись до власної дружини виявиться важче, ніж він думав. Наприкінець хотілося б залишити кілька порад шановним новачкам. По-перше, ознайомлюйтесь з історією у зручному для вас форматі: роман це, маньхва, донхва, дорама чи аудіо. Друге. Починайте з легших історій, описи яких вас цікавлять. Можна почати з коротеньких, їх, повірте, багато. Третє. Питайте поради в спільнотах. Даньмей фандом дуже дружній. Четверте. Звертайте увагу на теги. Якщо бачите трагедія, смерть головного героя або інші чутливі теги, це дзвіночок. Не лізьте без емоційної броні. А тепер ваша черга. З якого роману починали ви? Або з якого хотіли б почати? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. І якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. І хай ваша біль-подорож буде повною любові, драм та фан-артів.